Іпостасях Бога Отця, Бога Духа, Бога Духа Святого і Бога Сина. І цим самим він підтвердив всю велич і потрібність цього таїнства, таїнства хрещення. І в цей день, в день хрещення наших душ, я вам бажаю, перш за все, здоров'я. Я вам бажаю, вам і вашим родинам благополуччя. Я вам бажаю очищення наших душ. Христос хрещається.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі тернополяни, я хочу всіх сердечно привітати сьогоднішнім святом, Водохрещем, Богоявленням Господнім і святом Йордану. Мені здається, що сьогодні це самий значимий і величний день в християнській історії. День освячення води, коли ми проходимо цю процедуру, так само, як е, Бог хрестив свого Сина. Це дуже величне і значиме свято. І напевно, що дві тисячі років тому, коли відбувалося ось, е, хрещення Сина Господнього, для того, щоб Він ніс нам Божу благодать. Спаситель приходив до нас і приходить сьогодні разом із цією водою, для того, щоб очищати наші душі і серця від всякої скверни. Я хочу сьогодні подякувати нашим владикам, нашим отцям за те, що вони освячують наш став, нашу окрасу нашого міста, яка буде нести велику благодать для кожного з нас, спасіння Боже, очищення для кожного з нас, для кожної душі.